Детальний відеоогляд на мою нову професійну точилку для заточування ножів від українського виробника KLODCHIK. Всім миру, добра і любові! На початку я хочу сказати про те, що в даного виробника, українського виробника, ще немає сайту, тому немає можливості обрати точилку по картинках і переглянути всі можливі ціни. Але сьогодні я вам розкажу, як зробити замовлення і як дізнатися, які моделі є в наявності на сьогоднішній день, а які можна замовити. По-перше, замовлення здійснюється по телефону і вся інформація перекидається замовнику за допомогою меседжерів. Телефон я залишу в описанні під даним відео, телефон для замовлення. Також у всіх глядачів мого YouTube каналу є можливість отримати знижку на ваше замовлення п'ять відсотків по промокоду BuyBest. Цей промокод потрібно назвати при оформленні замовлення, і ви отримаєте дану знижку. Даний виробник а, розповів мені наступну інформацію. По-перше, що найпопулярніші моделі його точилок а, в ціні від п'яти до вісімнадцяти тисяч гривень. Це такі, які користуються попитом. Є ще інші моделі. Це спеціальні замовлення, тобто там точилка виконана повністю з бронзи, наприклад, або точилка виконана під креслення а, замовника і так далі. Тому ті точилки можуть мати різну ціну в залежності від побажань замовника. Це також потрібно розуміти. Тому, щоб дізнатися ціну або на ось цю модель, ця модель на сьогоднішній день коштує одинадцять тисяч двісті гривень, плюс можна отримати знижку по промокоду BuyBest. Ось ці моделі є в різних модернізаціях і або різних комбінаціях кожного елемента. Ви зараз, я буду зараз розповідати про кожний елемент, про його функціональні можливості, особливості, і ви зрозумієте, що я маю на увазі. Тобто навіть ось ця модель точилки є в різних варіаціях. Ще момент – це те, що на кожну модель, на кожну точилку виробник надає гарантію в один рік. Тому майте на увазі, якщо щось вийде з ладу або зламається, воно замінюється без проблем, так гарантує виробник. А що ще я можу сказати по наявній інформації? Вроді би все. Що стосується телефону в описанні під відео, промокод також в описанні під даним відео. А тепер, що стосується даної моделі, ми зараз розберемо її більш детальніше. Я дізнався дуже цікаву інформацію, яку не знав на момент розпакування, тому зараз буду ділитися з вами, а також покажу ще деякі е, цікаві моменти. По-перше, давайте розповім вам про якість. Я вже її переглянув, передивився кожен елемент цієї точилки і можу сказати від себе, що якість виконання цієї точилки відмінна. Точилка, як бачите, покрашена в такий цікавий колір зелений. Щодо кольору його можна обирати. Щодо а, варіації точилки також її можна обирати. Це все ви будете обговорювати з а, виробником.
Тому якість от в загальному ось цього екземпляру точилки мені дуже подобається. Далі, що стосується ось цієї платформи. У мене, як бачите, така мініатюрна платформа. З одної сторони воно займає менше місця, з другої сторони менше стійкості в точилки. А зараз я відрегулював собі цей поворотний механізм і вроді би все перевертається відмінно, тобто точилка не відривається ось так, я намагаюся її зараз відірвати від стола, а, не перевертається. Але якщо я прижму, ось давайте зроблю зараз так, ось так може бути. Тобто тут потрібно відрегулювати так, щоб точилка не відривалася від стола. Якщо це когось не влаштовує і хтось хоче більш жорсткіше розміщення точилки на столі, є інші варіанти платформ. Перегляньте, там у виробника є і кругла платформа, яка мені зараз подобається більше, я розумію, але е, я думаю, що я пристосуюсь і до цієї. В будь-якому випадку я зможу щось зробити. Але майте на увазі, що ось цю платформу можна поміняти. Це е, питання у мене виникало при розпакуванні, тому зараз вам повідомляю, що є можливість м, придбати таку ж точилку з іншою платформою. Тепер давайте розглянемо рейку. Рейка тут є, і це дуже добре, це рейка точного налаштування кута заточування ножа. Але який діапазон а, доступний для цієї рейки? Тобто зараз я опустив ось цей елемент а, грубого налаштування кута. Ось так він здійснюється, ось там є а, барашок, я його відкручую і от так рухаю. Я його опустив на мінімум. І встановлюю ось цей тримач каменю на нашу точилку. До речі, ще одне питання, яке виникало в попередньому відео з розпакуванням. Звідки відбувається онулення а, кутоміра? Я там думав, що або звідси, або звідси, або звідси. І виявляється, що так, як я і казав, ось звідси, адже звідси найкомфортніше це робити, оскільки тут а, примагнічується кутомір. І звідси якраз і відбувається а, онулення кутоміра для виставлення кута заточування ножа. І ось ці губки або ось ця планка разом з трими зажимами, вона регулюється якраз під ось цю, ось цей, ось це місце. Це ми обговоримо трішки пізніше. Це щоб ви розуміли. А зараз ми перевіримо, як, наскільки змінюється кут заточування ножа і наскільки можна його змінити за допомогою ось цієї рейки, адже є ось тут діапазон. Для того, щоб виміряти, ми включаємо наш кутомір і обнуляємо його ось від цієї поверхні. У нас нуль. Далі ми встановлюємо його ось сюди. В принципі, цього обнулення можна було не робити, адже ми можемо обнулити звідси і взнати вже фактичні показники. Що ми і зробимо зараз? Показники зміни кута заточування. Зараз у нас нуль і а, наша рейка в положенні нуль. А тепер ми рухаємо її вверх. Так, ось так.
І дивимося, який діапазон зміни кута заточування доступний для рейки. Адже частина зміни кута заточування відбувається за допомогою рейки, частина за допомогою грубого налаштування. І все це якби окремо. І ми зараз дізнаємося про ці параметри. сім з половиною градуси ви можете змінювати е, виключно на рейці. Для чого це потрібна ця інформація? Якщо ви заточуєте таким видом заточування, як сходинки, тобто після кожної зміни каменя ви міняєте кут заточування, майте на увазі, що у вас є от така можливість на сім з половиною градусів міняти кут заточування дуже точно, без застосування ось цієї а, рейки грубого налаштування. Зараз ми робимо нуль, знову ж таки нуль, і дізнаємося, яка можливість або які кути доступні для грубого налаштування. Для цього ми відпускаємо і зміщуємо на максимум. І ось тут у нас плюс дванадцять градусів. І фіксуємо. дванадцять вісімдесят п'ять, практично тринадцять градусів. Це ще додатковий кут заточування. І оскільки ми зараз змістили на максимум, ми обнуляємо ось тут кутомір наш і дізнаємося максимальний кут заточування для такого ножа, для такого розміщення. Оскільки чим глибше я розміщу ніж, втоплю ніж в зажими, тим цей кут заточування буде більш тупим. Щоб ви розуміли, це така особливість виставлення кута заточування для даного ножа, для даного станка. Ну і для будь-яких інших, в принципі. двадцять сім вісімдесят п'ять на сторону. Це приблизно п'ятдесят сім градусів а, загальний кут заточування. Або двадцять сім, давайте рахувати на два, це буде п'ятдесят чотири градуси. А п'ятдесят п'ять, ну да, п'ятдесят чотири. Нехай буде п'ятдесят чотири градуси, я сказав п'ятдесят сім, ні, п'ятдесят чотири. Бо навіть якщо вісімдесят, то ще плюс півтори градуса, це буде п'ятдесят п'ять з половиною, наприклад, якщо вже там по максимуму. А тепер мінімальний кут заточення, ми це вже все перевіряли в розпакуванні, це я просто для того, щоб вже зробити детальний відеоогляд. І а, ось тут, коли ми перевіряли, я казав, що ось цю губку можна змістити далі, і тоді вона нам не буде мішати при виставленні кута заточування. Це враховуйте також, і цей ніж він досить грубий, тому а, тут не з'явиться зайвих м, качель на край ножа. Тому ми ось так зробимо, опустимо на мінімум і бачимо сім з половиною градусів. Ми в минулому відео вирішили, що будемо рахувати, ну це п'ятнадцять градусів можна заточити цей ніж, щоб ви розуміли. Це дуже, це неймовірно гострий кут заточування. сім з половиною градусів на сторону або п'ятнадцять градусів загальний кут заточування.
Це дуже-дуже-дуже-дуже гострий кут. Ця точилка дозволяє точити такі кути, але також враховуйте, що цей ніж, давайте ми його зараз виміряємо, цей ніж має певну а, ширину. І чим ширше буде ніж, тим, відповідно, кут заточування буде чотири, чотири сантиметри. Чим ширше або чим далі ріжуча кромка буде від а, ось губок точилки, тим гостріший буде кут. Звичайно, не набагато, але він буде гострішим. І чим ближче ця ріжуча кромка буде ось сюди, тим тупішим буде кут заточування. Це що стосується кутів заточування на даній точилці. Давайте ще продемонструю вам роботу рейки і, наприклад, виставимо тут десять градусів. Це кут заточування в десять градусів. Наскільки просто комфортно, некомфортно виставляти кут заточування. Цей кутомір а, змінює показники в соті, але такої точності тут немає, тому соті тут можуть пригати. Я рекомендую звертати увагу на десяті, але ми попробуємо зараз попасти просто в соті, для того, щоб продемонструвати точність або діапазон руху цієї рейки. От дивіться, дев'ять дев'яносто дев'ять. Якщо я зараз хоч трішки зміщу кут, стане десять нуль один. Це така особливість чомусь цього кутоміра, він не показує нуль. Я зараз попробую, звичайно, десять зробити. Так як я казав, десять нуль один. десять нуль три вже показує. Тому соті тут можуть, вони, напевно, що навмання десять нуль один набираються, щоб ви просто розуміли для себе. А далі ми просто забираємо наш кутомір і перевіряємо відповідність кутів заточування для а, цього, а, для цього, а, для цієї точилки. Так, не по центру. Центр це ось я виставляв як минулого разу, так само й тут потрібно виставити. А чому так? Тому що цей ніж, він трішки, бачите, іде на, до, до кінчика ножа, він сходить ближче до а, губки точилки. І тому чим я буду рухати ближче туди, кут буде змінюватись. А нам потрібно рівно по центру. Тобто, так як отут стоїть дев'ять дев'яносто шість, тепер ми забираємо дев'ять дев'яносто шість, запам'ятовуємо. І так само ось тут ставимо дев'ять дев'яносто вісім. Тобто сотих тут, звичайно, точності немає, абсолютно точний поворотний механізм. Дві сотих це не, навіть не похибка, тому що, попереджаю, цього кутоміра похибка доступна або гарантована в п'ять, а, пів градуса. Це пів градуса.
Гарантує виробник, що він показує точність пів градуса. А соті – це просто зміна кута, доступна для цього, для цього циферблата. Там він показує, звичайно, і соті, там дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять, але як він це ви-, вичисляє, я не знаю, можливо, навмання навіть. В будь-якому випадку цей кутомір досить точний і дуже хороший, мені він дуже подобається. І точність цього механізму, як бачите, просто відмінна. Це що стосується всіх кутів можливих, мінімального, максимального і точності цього поворотного механізму, а також е, можливості обнулення або виставлення кута заточення від ось цієї поверхні. Це те, чого я не розумів і не знав, коли готував відео з розпакуванням. Так, тепер пропоную переглянути шарнір. Шарнір ось тут мені дуже подобається. Чи буде хороше ковзання? Давайте ми також це перевіримо, оскільки для того, щоб штанга ковзала добре, я використовую масло. Завжди це масло воно було в комплекті з машинкою для стрижки волосся. Мені воно подобається. Не кожне масло підходить для того, щоб змазувати штангу. Чому? Є такі масла, які, по-перше, вони прилипає штанга, у них є така якась особливість, а є такі масла, які а, чорне з'являється на штанзі. Не знаю, в чому там причина, але є таке. От зараз я змазав і розумію, що рухається штанга в шарнірі просто відмінно. І шарнір рухається вверх, вниз, по бокам також відмінно. Тобто ви не відчуваєте ніяких люфтів, ви не відчуваєте а, приторможування, закусування чи ще чогось. Все рухається дуже і дуже добре. Шарнір мені тут подобається. І ось ця система, як придумано воно, чи як задумано, його геометрія, його... В принципі, все продумано так, як потрібно. Претензій в мене ніяких немає. Тому якщо хтось буде замовляти з ось таким шарніром, я думаю, це не буде помилка, тому що шарніри також є у виробника різні. Ви можете а, підібрати той, який вам буде там цікавіший. Але от мені, я розумію, я не знаю, що це за матеріал, я розумію, що думаю, що цим шарніром буде дуже зручно користуватися. В будь-якому випадку буде ще заточування, і там ми дізнаємося більше інформації про цей шарнір. Зараз я його перевірив і розумію, що все відмінно. Поворотний механізм. Поворотний механізм також мені дуже подобається в даній точилці. По-перше, він точний, ми ще не його перевірили. А по-друге, мені подобається, як він рухається. Дуже плавно і приємно а, зміщується ніж на одну і на другу сторону. Також можна відкоригувати а, ось цю плавність або силу, яку потрібно прикласти для того, щоб обернути ніж на іншу сторону. Поворотний механізм чудово.
А що ще я не сказав вам в відео з розпакуванням, а тут є така можливість. Цей поворотний механізм можна зміщувати не тільки ось так, тобто на одну і іншу сторону, а ще рухати по осі. Тобто я можу цей ніж повернути на себе або відставити сюди. Ось тут, внизу цього поворотного механізму, ось цього, ось цієї, не знаю, деталі, є е, гвинт. Його відкручуємо, і я можу змістити сюди або туди. Це для чого потрібно? Це така особливість потрібна для а, заточки складної геометрії ножів. Є різні ножі, і, відповідно, є така необхідність. Чи буду я нею користуватися цією особливістю? Не знаю. Поки до цього часу я не відчував такої необхідності і не користувався. Тому зараз я просто не хочу ідеально відцентрований поворотний механізм зміщувати, щоб потім його коригувати. Якщо ви це зробите, відповідно, за допомогою кутоміра або інших інструментів вам потрібно буде виставити а, цей поворотний механізм по центру. Зараз він відрегульований, тому зміщувати не буду. Але майте на увазі, що якщо у вас є така потреба в зміщенні поворотного механізму вліво, вправо, тобто або від себе, або до себе, тобто під кутом розмістити а, оцю ріжучу кромку. От, наприклад, у мене є ось можливість заточити цей ніж, і я хочу а, компенсувати зміщення кута заточування на кінчик ножа, який розміщений ближче до точилки, і зробити його практично таким ж, як ось тут. Тоді я відкручую і можу трішки повернути ніж, і це буде м, певний компенсатор. Чи потрібно це? Чи впливає це на різ? Для мене ні. Можливо, комусь це потрібно, і є така особливість, і є така можливість а, даного поворотного механізму. А, повинен був сказати так, повинен, оскільки така функція в точилки є. Що стосується ось цієї планки з зажимами. А я думаю, при потребі або при необхідності можна замовити іншу планку, тобто там довшу, для кого як воно потрібно. Але що я не сказав про цю планку, але припустив, що така можливість може бути в моїй, моєї моделі. Це те, що ця планка, вона, її можна змістити вниз, а можна підняти ще вище. Для чого це потрібно? Це потрібно, по-перше, можливо, для того, щоб заточувати ножниці. Тобто я можу ось ці губки підняти вверх під кутом, змістити так, як мені буде потрібно. Тоді я зможу заточувати, наприклад, ножниці. Можливо, це потрібно буде для того а, комусь. Але почекайте, це потім, якщо ви це змістите, наприклад, ви заточите якийсь там інструмент, ну, допустим, не знаю, що, який, ну, лезо якогось ріжучого інструменту, і вам потрібно просто підняти. Ви підняли, але майте на увазі, піднімається, ось тут є гвинт, як це робиться, відпускається, і тоді планка рухається вверх, вниз, ось так.
А коли ви це зробите, після того, як ви це зробите, вам потрібно також взяти кутомір, зажати рівну пластину і відрегулювати ці зажими по центру знову ж за допомогою кутоміра, щоб не було зміщення кутів заточування. Оскільки у мене зараз все ідеально, самі це бачили на прикладі перевірки кута заточування на обидві сторони на цьому ножі. Тому я нічого зміщувати не буду. Чи буду я користуватися цим зміщенням? Швидше за все, ні. Але є така можливість функціональна в цього станка, тому я вирішив також вам про це розказати. Також в цього виробника є можливість поміняти зажими, комусь, можливо, не підходять ось такі. До речі, що стосується зажимів, вони змикаються і між краями зажимів вісім сантиметрів приблизно. І розмикаються на максимум між краями зажимів буде двадцять сантиметрів. Це для того, щоб ви розуміли, які ножі мінімальні, максимальні можна зажати в два зажима. Тому що якщо ви хочете зажати, зажати дуже короткий ніж, його, по-перше, можна зажати в один зажим, а можна цей зажим змістити на цю сторону, і вони будуть два поряд. Але ще я не сказав інформацію, вона, в принципі, можливо, буде цікава. Це сімнадцять і шість міліметрів, давайте перевіримо, чи нуль. Товщина цих зажимів. Є, повторяюсь, різні зажими. Все залежить від вашого замовлення в цього виробника. Є вроді монозажим, тобто він по центру встановлюється, і є навіть Z-зажим, тобто два зажими змикаються до кучі по центру, так як на точилках Hapstone. Якщо не помиляюсь, є така можливість, це уточнюйте в виробника, телефон буде в описанні під даним відео. Щодо зажимів також сказав, є можливість різної там, купити або зібрати точилку з іншими зажимами. Щодо тримача каменя, не знаю, є інші чи нема. В будь-якому випадку цей тримач каменя мене повністю влаштовує. Є можливість, я це демонстрував вам, обирати різні, під різну довжину каменя налаштовувати ось цей зажим. І це у нас від двадцяти трьох сантиметрів. Ну і найменший камінь це три з половиною сантиметри можна зажати по планці. Це просто, щоб ви розуміли. Ну і також ви можете підібрати під свої камені те, як ви хочете, щоб сильно він прижимався. От, наприклад, ось так у мене буде, а потім я собі відрегулюю, коли буду встановлювати. Поки що буде так. А шарик, в принципі, мене все влаштовує, чи є можливість інший замовити шарик, також не цікавився, але думаю, що при потребі ви можете замовити також різні ручки, тому що є люди, які привикли, наприклад, у них був вже станок, вони звикли до того шарика, який був, до тої форми, і не хочуть міняти. Тоді, я думаю, можна поговорити з виробником і змінити шарик на щось інше.
Щодо мінімальних максимальних кутів сказав, щодо а, співвідношення кутів на різні сторони ви помітили, що він дуже-дуже точний, цей станок. І тому зараз я роблю для себе висновок, що станок е, вартий уваги. От щодо ціни, я розумію, що вона не маленька. Тому це, цей станок, він для людей, які можуть його собі дозволити, це перше. А друге, які купують такі станки для того, щоб заробляти гроші. Вони точать багато, це професійний у них станок, тобто комерційна заточка, вони получають за це гроші, і, звичайно, вони заточують багато ножів, і вони бажають отримати задоволення від заточування. Оскільки, коли заточуєш один-два ножі для дому, там не особливо звертаєш увагу на свій станок. А от коли заточуєш багато, хочеться отримати задоволення від цього і зекономити час, відповідно, оскільки, да, рейка вона економить багато часу виставлення кутів заточування, і хочеться зробити якісно для тої людини, яка заплатить гроші за свій заточений ніж. Тому, відповідно, люди вже дивляться, придивляються на професійні станки. Тому ціну обговорювати не буду, це для кожного, кожен повинен сам для себе оприділити, варта вона уваги за ці гроші чи ні. В будь-якому випадку, я дивився, що відео дивляться навіть власники таких точилок від цього виробника, пишуть відгуки, можете звертати увагу на ці відгуки, дивитися. В будь-якому випадку цей станок буде в мене і буде ще мій відгук, я ще буду заточувати ножі на цьому станкові, тобто буде також багато інформації про даний станок. І від мене. А, не знаю, що ще додати, поки я всім задоволений, до чого придертися не знаю, що віднести до недоліків поки також не знаю, тому що хочу а, спочатку заточити ніж, що я зроблю в одному з наступних своїх відео, а далі вже вам буду демонструвати, по-перше, результат заточування, а по-друге, ділитися своїми висновками. На цьому все. Це був детальний відеоогляд всіх можливих налаштувань, про які я дізнався з даної точилки від виробника, і про точність цієї точилки. На цьому все. Дякую за перегляд даного відео. Всім миру, добра і любові.